Виконуємо номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. За допомогою транспортира накресліть кут, градусна міра якого дорівнює 70 градусів, та проведіть його бісектрису. Приступаємо до виконання. Накреслимо кут, градусна міра якого дорівнює 70 градусів. У нас кут буде АБЦ. Провели промінь БЦ. А тепер прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною нашого, чи з початком променя. І проходить промінь через позначку 0 на шкалі. Відкладаємо по цій шкалі, у нас 70 градусів. Поставили крапочку. З'єднуємо отриману точку із точкою Б. Ми побудували кут АБЦ, градусна міра якого 70 градусів. А тепер нам потрібно провести його бісектрису. Бісектриса – це промінь, який виходить з вершини кута і ділить його на дві рівні частини. Отже, 70 поділити на 2 буде 35. Побудуємо тепер кут, градусна міра якого 35 градусів. 35. Провели. БМ бісектриса. Номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.